Є у мене один клієнт, дуже мила жіночка, постарша трохи. Страхова компанія заплатила нам за весь дах. Я з нею назначив зустріч, щоб зустрітися, вже там вибрати кольори, матеріали, щоб вже будувати цей дах. І я сижу на кухні, бачу на стелі пляма. Я кажу: "Ти нам не казала, що в тебе пляма, протічка?" І вона каже: "О, то дрібниця, не переживайте за то". Такий: Дивіться, як це працює. Якщо ви наймаєте компанію, яка займається дахами, вони роблять дах. Якщо вам треба, щоб покрасити всередині стелю, то цим займаються ті, хто красить стелі. А якщо у вас є більше, ніж один trade, тобто вам треба наймати і того, і того, то ви страхових компаній в їхній системі оцінювання пише, що вони мають вам заплатити за General Contractor. General Contractor візьме 20%, 20% від вартості всього проекту. Тепер дивіться, покраска може коштувати 1000 доларів, дах 20 тисяч, а 20% на General Contractor – це 20%, 10 і 10 overhead and profit, від і того, і того. Тобто одна плямка на стелі може коштувати вам не тільки там 200 баксів чи 1000 доларів за покраску, а також дуже-дуже немало грошей від вартості цілого проекту вам же ж в кишеню. Тому не пропускайте, маєте плямки на стелі, кажіть про це відразу, тому що це великі гроші.